Спробували три види, да? У нас було три види. От у нас ще є, залишилося вам показати, з чого ми почали. Да? З чого ми почали. Значить, у нас було соняшникове насіннячко, так? У нас було нутове насіннячко, так? Нутове. І у нас був такий сюрприз, ну, дівчатка розгадали, да? Редисочка, це редисочка, да?
Я прочитав.
Редисочка. Ну і одразу хочу сказати, що те, що ви бачите на фото, це те, що стало з редисочкою. Да? Тобто, хочу сказати, що як би там не було, але насіння виявилось надзвичайно плодовитим. Йому вдалося прорости. В будь-якому випадку, незважаючи на будь-які умови, йому вдалося прорости. Але чи вдалося йому вирости і чи буде в нас сьогодні вітамінний стіл, це під питанням, да? Під питанням, да? Тому давайте зараз зробимо барабанний дріб. Так, дякую, дякую, дякую. І так, а які є здогадки?
Діти, увага, увага!
А які є здогадки? Давайте піднімемо руку, хто думає, що тут зараз паростків зелених? Море, наїмося, навітамінізуємося, так, дивлюся, високо, високо ручки піднімайте. Так, ого, супер.
Так, чекаємо врожаю, так?
Так. А хто впевнений, що ну нічого не вийшло, ну просто, ну все дарма і не знаю, в чому причина. Так, більшість каже, що зараз буде ням-ням, так? І так. Ну, що я можу вам сказати?